І знову добрий день, друзі! Сьогодні я з вами, Олександр, експерт з нерухомості компанії The Capital. І сьогодні я розкажу вам про дуже гарний будинок з дуже гарною територією в 17 соток біля самого Києва, в 15 хвилинах від Оболоні, в селі Нові Петрівці. І почнемо ми огляд цього будинку і цієї власної вашої класної території з березової рощі, де, по-перше, ви можете робити свій якісний власний березовий сік, а по-друге, в'язати і сушити прекрасні віники і паритись в своїй власній бані. І ось, друзі, як я вам і обіцяв, показую баню. Баня власна, нова, ніхто ще тут не парився, ви будете перші. І ця баня знаходиться у власному гостьовому будинку. Він автономний, він з газом і проведена приточна витяжна система в ньому. Поїхали далі. На вашій власній території знаходиться ваш яблуневий садок. Друзі, а хто любить садівництво, представляю вам на цій частині території місце для ваших помідорів, огірків, перців, кабачків, баклажанів і всього-всього-всього самого-самого смачного. Зараз ви можете бачити по лівій стороні від мене штучний водоспад, неймовірно гарну територію за самим вашим власним будинком, літню бесідку для ваших друзів з мангальною зоною, зона відпочинку та зона барбекю і сам будинок. А тепер, друзі, запрошую вас оглянути будинок всередині. Ходімо. Ось таким настроєм, друзі, ви можете відпочивати у своїй власній вітальні з діючим каміном та великим домашнім кінотеатром. І далі через зону відпочинку ми переходимо до кухні. Функціональна кухня в світлих тонах з усією необхідно вбудованою технікою. Акваріум розмежовує вхідну групу з зоною відпочинку. Та переходимо далі на власну терасу. Ось так. На першому поверсі у нас вже ж є гостьовий санвузол та гостьова кімната, яку ви можете використовувати як гардеробну кімнату. І далі переходимо на другий поверх. Ходімо за мною.
І ось ми знаходимося на другому поверсі. Так, у нас перша дитяча кімната в таких рожевих ніжних тонах. І переходимо в іншу дитячу кімнату, яка більша та зі своїм робочим місцем. І так як ми вже знаходимося на другому поверсі, в іншому крилі будинку знаходиться перше ваш власний кабінет. Власний кабінет – це ваш особистий простір, де ви можете, не виходячи з дому, керувати своїм бізнесом. Друге, це не просто санвузол, це санвузол з власним джакузі, де ви можете дуже круто відпочивати. І третє, господарська простора спальня. Трьохмісна. І так, давайте підведемо підсумки сьогоднішнього перегляду будинку. Основний будинок на 250 метрів квадратних, гостьовий будинок з власною банею на 140 метрів квадратних, крита літня величезна альтанка, штучний водоспад. І це все, друзі, знаходиться на величезній території в 17 соток землі. Основний і гостьовий будинок повністю автономний. Газ, 65 кВт електроенергії, свердловина з артезіанською водою 143 метри та септик глибокої очистки. Відчуйте розкіш заміського життя, записавшись на перегляди до нас, в компанію The Capital.